Дивіться, що відбувається. На дворі сьогодні прохолодно, похмура погода, дощик моросив, моросить, моросів. Коротше, якщо ви чуєте спів пташок, це щурка. Коротше, і вон вона під пасікою, прям налітає на пасіку. Зараз, та не знаю, вам погано, напевно. Ось тут, ось в мене ж пасіка, тут та й тут же ж. Ну тут зараз не дуже чути. А ось літають над пасікою, вибивають бджіл. Оце коли люди кажуть, були бджоли в вуликах, а потім пропадають. Щурка досить гарно вибиває бджіл, я вам скажу. Коли вони ось дивіться, прямо над вуликами літають. Зараз підемо до вуликів, подивимося, що там. Вам, напевно, не видно, але на проводах вон там сидять прям з граями. І оце ж бачите, тут пасіка, і тут пасіка. І оце вони сідають ось на провода і вибивають мені бджілок. Ось тільки послухайте, який тут спів над пасікою стоїть. А вони прямо на вуликах, он дивіться, сидять. Тупо сидять на вуликах. Ай-яй-яй! Коротше, оце, друзяки, так що зоозахисники, вони цю щурку дуже люблять, вони її захищають дуже. Але для пасічників це біда дуже ж така, дуже гостра, я вам скажу. Щурка вибиває бджіл, дай Боже. Зараз це нельотна погода, чого і щурки зараз над вуликами дуже багато, тому що бджоли практично не літають, і щурка прилітає прямо аж до льотків. А коли в гарну погоду, ми їх не бачимо на пасіки, бо вони їх ловлять в повітрі десь там, на полях, кар'єрах. А от коли погода така поганенька, то і бачите, що робиться. Оце такі справи. Щурка, коротше, раніше в мене тут якось не було щурки, а зараз прям стало її дуже багато. Вибивають бджол конкретно. Ну, що зробиш, що маємо, те маємо. Така природа. Ех, що маємо, те маємо.